Вітаю, дорогі мої друзі! Сирна запіканка. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Висипала в мищину сиру, добавила цукру, два яйця. Зараз добавляю журавлину. Вона така солоденька, в'ялена. Купляла, коли випікала паску. От ще в мене залишилось. Зараз я спробую. Давно не їла. Так, так, солоденька вона, видно, в цукрі в'ялена. Добавлятиму розтоплене масло. Добре-добре вимішаю, пару ложечок добавлю борошна. Весь рецепт буде в опису відео. Трішечки масличка сюди в кастрюльку відправила. Зараз отак стіночки пообмазую. До речі, вперше буду користуватися цією кастрюлькою, щоб в ній випікати. Добре-добре розбиваю комочки в сирові. І в саму форму відправлятиму отак по ложечки, розправляя усю масу. Добре прим'яла з усіх сторін і роблю такі хвильки. Духова шафа вже нагрілася. Відправляю запіканку запікатися до готовності. От запіканочка і готова. Даю їй час охолонути і разом з вами скуштуємо, яка вона вийшла на смак.
Розрізала вже запіканку, признаюся, кусочок вже з'їла, не втрималася. Отак поливаю сметанкою. Ви знаєте, що рецептів запіканки запеченого сиру дуже є багато. От. Я приготувала сьогодні такий рецепт. От. Можна би було додати і цедру лимона для запаху, і цедру апельсина, або то, або то, або ванілін. Замість борошна вживати манку, додати в саме тісто сметану. Ну, багато-багато варіантів є. От, в мене сьогодні така запіканка, ну повірте, вона вийшла дуже-дуже смачна. М. Угу. Годі, годі втриматися. Це корисно і смачно.